Нічого боятися. І я тоді пояснювала, що любі транзакції навіть між родичами треба буде пояснювати, що це, що це не є доходом, що це чи це позика, чи це тимчасові якісь кошти. Це взагалі так на перший погляд здається, що а нічого страшного, що я там десь за, за щось щось отримав, крім заробітної плати. І ось, да навіть і по витратам можна, з витрат кожної людини много, багато можна взяти інформації, яка може потім бути використана далі. Тому це така небезпечна взагалі тенденція в нашій країні, щоб замість того, щоб налагодити механізми контролю, моніторингу, які працюють в усіх європейських країнах, ми говоримо, що ні, ми ось в воюючій країні треба зняти дуже швидко банківську таємницю. В нас працює декілька законів, які надають можливість відслідковувати підозрілі транзакції, великі за сумами транзакції, транзакції щодо фізичних осіб, в яких немає там таких доходів. Ми ж знаємо ці обмеження по розрахункам, по картковим рахункам. Що ще потрібно, здавалось би? А ні, ми вже тепер відкрито почали говорити, а нічого страшного в тому, якщо зняти взагалі банківську таємницю. Я хочу, щоб просто громадяни розуміли, що